Три. Хлопці неправильно перейдуть дорогу.
Зараз станеться ДТП.
Эта женщина не должна ошибаться.
Зупиніться!
Шановні панове, вас вітає агітбригада 5 Г класу "Інспектор".
Зупиніться! Інспектор!
Ми займаємося вивченням правил дорожнього руху.
Так.
Ваша поведінка може викликати ДТП. Чому ви перейшли дорогу на небезпечній ділянці?
Запам'ятайте.
Ми поспішаємо на дискотеку.
А ви?
Я теж іду на дискотеку.
Яку?
Яку дискотеку?
Може статися аварія, а ви на дискотеку поспішаєте.
Але ж пішохідний переход в 20 метрах від вас. Що би ви зробили, якщо б ви потрапили в аварію?
Ми б вже нічого не зробили.
Пробачте, більше так не будемо робити.
Гаразд, на перший раз пробачимо, але більше не порушуйте.
А якщо ви так от зробите ще раз?
Ми вас оштрафуємо на 5 мороженів.
Так!
До
Ну, пробачте,
7!
До
будь ласка, до
На
побачення.
побачення.
10!
До побачення!
Знання ці врятують тебе від біди. Будь мудрим, розумним, обережним завжди.